Погляньте, діти, це джміль. Він родич пчоли і оси. Живуть джмелі невеликими сім'ями і свої гніздечка здебільшого роблять під землею. Тільце джмелика вкрите шерстю, що допомагає йому зберігати тепло. А температура тіла, уявляєте, сорок градусів, а їдять джмелики нектар, пилок і мед.
Вітаю, малята! Джмелик весело літає, квітам вічки розкриває. Каже, квіти годі спати, я прийшов медок збирати. Як ви гадаєте, чому я розповіла вам цей віршик? А тому, що ми сьогодні будемо робити аплікацію джмелик.
Ось такого гарненького джмелика зараз ми будемо з вами робити. Що нам потрібно для роботи? Давайте подивимось. Коло велике і два маленькі. Велике коло ми розрізаємо навпіл. Далі потрібно вирізати великі овали, два чорних і один жовтий. Два менші овали, один білий, а один жовтий. І найменший чорного кольору. А ще потрібно дві отакі невеликі смужечки. Розпочинаємо роботу. Ось такий гарний джмелик у мене вийшов. А зараз я вам пропоную ще один варіант. Давайте зробимо ще й такого джмелика. Для цього нам потрібно велике біле коло, яке ми розріжемо навпіл, два маленькі кола і дві чорні смужечки. Нам потрібні овали, два маленькі широкі білого і чорного кольору, два великі широкі чорного і жовтого кольору, а також два великі вузькі жовтого і чорного кольорів. Розпочнемо. Ось такий чудовий джмелик вийшов у мене. Ви можете вибрати будь-який варіант, який вам сподобається. До побачення, до нових зустрічей. Чекаю на ваші роботи.